Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В моїй колекції приборчиків пополнення. Давно хотів собі купити радіометр, дозиметр. І наконец-то вдалося це зробити. Я задавив свою жабу. Ну, як сказати. Закинув вудочки і доволі довго ждав, коли попадеться приборчик за адекватно невелику ціну. Такий от він китайський. Зроблено в Чайні. Radiation detector. Детектор випромінювання. Іонізованого випромінювання, чи іонізуючого, вірніше сказати. Не просто електромагнітного. Вони бувають там такі приборчики, що ще електромагнітне можуть міряти. Ну, це прилад BR9B, здається, він називається. Ревізія XR1. Во. XR1 — це значить просто для вимірювання радіації. Отакий от у нього коробочок. Отакий сам приборчик. В комплекті книжечка User's Manual. Таке інтересне чтиво, як всі китайські інструкції. Ну, ви розумієте, що я хотів цим сказати. В кульочкові сам приборчик. Отакий от він. Во. Думаю, трохи боком показую, бо так поставив камеру. Гейгер каунтер. Живлення. Живлення. Ой, відкривайся. Три батарейки пальчикових. Має ще працювати підзарядка. Ось тут USB розйомчик. Ну, то підзарядка, якщо там акумулятори стоять. Такі ось отвори, через них чути звук, там всяке тріщання, ну все по класіки, як має бути. Отут через отвори видно трубку Гейгера, Міллера. Та наче так вона називається, можу ошибатися. В общем, газорозрядна трубочка з дуже тоненьким стеклом. Тому прибор стукати, роняти не нужно, бо він вийде із строя. При пролітанні зарядженої іонізованої частиці, то вона там щось іонізує, виходить, імпульси. І ці імпульси считає прилад. Кнопки тут вже 300 разів про це все розказували, повний YouTube обзорів буде ще й мій до кучі. Це виключати ось L Sound. Виключати звук, тривогу виключати. Це, мабуть, що воно там збрасує счётчик того дози, чи як. Ну ладно. <laughs> Це можна виключати світло, підсвітку екрана, щоб воно менше електроенергії розходувало від батарейок. Це не вмикається, це вимикається. Треба трохи потримати, коли вмикаєш. О, фотографію Ернеста Резерфорда. Модель XR1, версія 1.0. Собственно, ось об'ясняється на англійській мові, що означають кнопки.
Press any key. Вже як я люблю таке. <laughs> Клац. І от имеем такі от показники. Це в реальному времени показує. Посчитано в мікрозівертах в час. Пересчет на мікрорентгени, якщо желаєте. Оце от 0,10 мікрозівертів, це 10 мікрорентген. Там коефіцієнт 100. Перемножиш на 100, получаєш мікрорентгени. Через определенное время тут появится усредненное значение радіоактивності. А це считає нижнє, як що називається, накоплена доза радіації, по-моєму, називається. Ну, я радіофоб чи радіофіл такий починаючий. Хоча відео Олега Айзона мені дуже подобались завжди. Класний такий атмосферний канал, жалко, більше автор його там не веде і нові відео не викладає. Я піду пошукаю по дворі що-небудь інтересне. Я поки шукав по хаті, наче все нормально, к счастью. По ціні, якщо вдруг захочете собі купити такого приборчика, а він не помішає, це доволі інтересна штука. Саме дешевше вдалося його купити за 850 гривень плюс доставка. То це саме дешевше. А так ціни 1200, 2000, бачив за 2,5. Дивіться дуже осторожно. Шукайте де дешевше, шукайте, не спішіть і знайдете за адекватну ціну. Одне время я думав, що це рюмочка із уранового стекла, но нічого подобного. Обичне, трошки підзеленене, підкрашене стекло. Підвищення фону можна знайти під водостоками. Там, де вода зливається з криші. Ну, це абсолютно такі копійчані результати, слава Богу. Заліз в погріб. Попробував пошукати газ радон. Ну просто так його не знайти. Так, все чисто. Дивлюся в майстерні по всяким загашникам. Та теж все тихо, спокійно. Манометри. Та ні, це нормально все. Склад з обрізками железяк. Та якщо б щось веселе було, вже б він би верещав. Ну, наскільки спокійніше потім щось робиться, як то знаєш, що все в поряді, все хорошо. Мопедка. Все в поряді. Велики.
Ні. Все тихо. Склад профтруби. Бо хто знає, з чого її роблять, цю профтрубу, з якого метала. Тож нормально. Бусіль, да. Саме чисте місце в дворі. <laughs> Все хорошо. Плити железобетонні. Щебенкой. Все чисто. Кстати, ось я бачу, тут ось є піктограмка. Заряд батарейок показує. Опять якась щебеночка. Ну, 24 мікрорентгена. Даже 27. О, тридцаточка. А середній уровень фона 0,13 мікрозіверта в час. Це 13 мікрорентген в час. Залишив приборчика просто полежати. І от він по графіку малює якісь случайні чи то випадкові флуктуації фону. Там трошки більше, менше. Для чого воно должно усереднятися? Для того, щоб на кругу було видно, який середній фон. Він в імпульсі то може бути і 30 мікрорентген, а потім 5. Перепровірив усі станки. Ні з чим ми прощатися не будемо, все в порядку. Щебенка в дворі. Ну, все красиво. 0,20 мікрозіверта. Мій радіофоб сьогодні буде спати спокійно. А радіофіл недоволен, що ми ніякого ахтунга не знайшли. Ну, воно й к лучшему. Вот такий, в общем-то, приборчик. Если вдруг что найду интересное, то покажу в отдельном видео. На цьому все. Удачі вам, миру, добра. Хай буде фон тільки на уровні естественних показників. Буде у вас все хорошо. Побачимось у мене на каналі.